22 серпня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Дозріває такий гарний сорт персику під назвою All Star. Серія Stellar, їх там декілька видів. Американський сорт персику, стійкий до морозів, має таку високу життєву силу росту, невибагливий до прозростання. Є одним із найсмачніших на цей період. Плоди крупні, 200-350 грам діапазон. Значить, що це плоди йдуть в мене такого вигляду всередині крони, майже без сонця. Такі. На сонці вони набагато гарніші. Тут, де сонечко достає, то вони трошки мають окрас. Зараз такий неймовірний аромат стоїть від них. Плоди майже всі спілі вже. Ось такі от красунчики. Як бачите, в основному такий калібр. Це буде до 300 грамів, 250-280. Оце один здоровенький такий попався. Ну, це важковаговик такий вже, 430 грамів. Ось така м'якоть у нього. Дуже соковитий він, як бачите, аж блистить. М'якоть масляниста, більш така слабоволокниста. Насичено такого персикового смаку, кислинка із цукром. Такий дуже збалансований, смачний сорт. Традиційно вміст соку показую. Бачите, без питань взагалі. Доволі цікавий сорт, рекомендую. Морозостійкий, невибагливий, має високу енергію росту, такий малохворобливий, так що беріть до уваги цей сорт, якщо є можливість, садіть собі. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.